Моєму волосі, та тривоги від того нема, то, напевно, вже стукає осінь, а за нею, за нею зима. Тиха осінь чи бабине літо, жовтий лист із дерев упада, наче яблука сонцем налиті, я несу свої власні літа. Світлі радощі дня золотого, все Господь із твоєї руки. Лиш <clears throat> сміялися, <laughs> збилася. Все Господь із твоєї руки, лиш душі сумувати від того, що минають, минають роки. Хай збуваються замисли Божі, лиш мені б не зіткнутись ніде. На житті, на землі ми усі перехожі, на шляху, що у вічність веде. Амінь.